Військовослужбовці спецпідрозділу Військово-морських сил Збройних сил України продемонстрували відмінну та злагоджену роботу з виявлення та знешкодження вибухонебезпечного пристрою в акваторії Чорного моря.
Знаходили її за допомогою гідролокатора Shark Marina. Водолази виходять на локацію, занурюються і за допомогою сонара роблять пошук. Виявлення її йде, ідентифікація, оцінка і потім вже операція підйому.
Це понтон для підйому будь-яких об'єктів, в тому числі і ВНП. Ми їм саме підіймали міну з дна і транспортували сюди. Зараз ми її будемо вивчати, дивитися, які підривачі на ній стоять, скільки ВВ залишилось та інше.
Операція зі знешкодження відбувалася у три підривних етапи.
Спочатку дистанційний, якщо там будуть датчики, можуть бути акустичні датчики, магнітні і так далі. Потім другий етап підриву і третій вже знешкодження.
Міну виявили на глибині 21 метр, саме в тому місці, де проходить зерновий коридор. Чергова демонстрація країною-терористом своїх злочинних планів.
Заряду достатньо, щоб пошкодити вантажний корабель.
Знищена міна – одна з багатьох, якими російські літаки щедро засіяли Чорне море, коли мали таку можливість.
Останній літак, який скидав, як ви бачите, ФАБи з ОМПК, робив це у 23-му році. Тобто останній Су-24, який скидав, це було знищено 5 грудня 23-го року нашими колегами з повітряних сил. Після цього вони не можуть здійснювати подібне мінування, але, на жаль, вони скинули достатньо великі кількості цих боєприпасів, і тому у нас роботи вистачає. Військово-морські сили ці скиди всі фіксували. Саме тому наші екіпажі зараз проходять відповідне навчання і оцінювання за кордоном. Саме тому створено протимінний дивізіон у складі військово-морських сил. І вся ця робота триває постійно. Ви сьогодні бачили лише маленький її фрагмент.
Незважаючи на небезпеку, роботи з розмінування акваторії Чорного моря тривають. Наші військові намагаються створити безпечні умови для цивільного судноплавства, в тому числі роботи зернового коридору, як свідчення того, що Україна веде боротьбу за продовольчу стабільність і мир. Мир, який Росії не потрібен.